Доброго дня, шановні учні 11 класу. У нас з вами черговий урок всесвітньої історії. Тему, на яку ми сьогодні повинні з вами розглянути, це економічні виклики постіндустріального суспільства. Саме сьогодні ми поговоримо про корпорації світові, яке значення мають ці корпорації, про неоконсерватизм, неолібералізм. Ми будемо говорити про політику, яка відома як рейганоміка, як тетчеризм, і про шведську модель ми будемо говорити. Тобто питань дуже багато і питання сучасні. Для розуміння світу нам потрібно буде все ж таки трохи заглибитися. Отже, починаємо працювати. І ми повинні з вами розглянути такі питання, як транснаціональні корпорації. Поговоримо про науково-технічну революцію. Зверніть увагу, що частіше за все буде зустрічатися абревіатура НТР. Поговоримо про рейганоміку, тетчеризм і сутність соціального ринкового господарства та шведська соціальна модель. Про це все ми будемо сьогодні говорити. Отже, 1947 рік. 23 країни підписують так звану Генеральну угоду про тарифи і торгівлю. Так, абревіатура ГАТТ. Вона була спрямована на упорядкування міжнародної торгівлі і максимальне зняття, а бажано б не лише зняття, а ліквідація митних перешкод та інших обмежень. У 1994 році Генеральна угода про тарифи і торгівлю була ліквідована, замість неї з'являється Світова організація торгівлі або СОТ. Коли ми з вами говоримо про розвиток економіки, то звертаємо увагу на те, що посилення спеціалізації виробництва приводить до того, що велика кількість компаній перетворюється у концерни. Що це значить? Що різні етапи створення продукту здійснюються в різних країнах. Ну, наприклад, візьмемо такий великий концерн, як Samsung. Ідея розробки будь-якого телефону, будь-якого планшету або годинника, вона створюється у Кореї, а збирання деталей може відбуватися у будь-якій південноазіатській країні, а чіпи можуть бути створені і створюються або у США, або у Китаї. Тому ми з вами говоримо про те, що великі компанії починають поступово перетворюватись у транснаціональні корпорації або ТНК.
Отже, що таке транснаціональна корпорація? Корпорація, яка здійснює міжнародне виробництво промислових продуктів на основі прямих іноземних інвестицій та має прямий контроль над своїми закордонними філіями, що функціонують відповідно до глобальної стратегії материнської компанії. Тобто, якщо пояснювати все просто, великі компанії, які мають заводи, підприємства не лише в своїй країні, а за її межами, і мають повний контроль над тим виробництвом, що є на цих заводах. Але підпорядковання все йде тій материнській компанії, тій штаб-квартирі, яка знаходиться безпосередньо в країні, де була заснована ця компанія. А звісно річ, що поступово транснаціональні компанії починають вимагати від урядів зробити уніфікацію, тобто єдинство правил міжнародної економіки. І, звісно річ, вони вимагають, щоб зникли перешкоди для вивозу товарів, для вивозу послуг і для вивозу капіталів. Коли транснаціональні компанії починають проникнення своє до будь-якої країни, то це призводить до того, що приносяться нові знання, приносяться нові технології виробництва, з'являються нові виробничі відносини. А це все дуже добре, але є і мінуси. Перш за все, в гонитві за прибутком дуже часто на підприємствах, які знаходяться в слабо розвинених країнах, порушуються норми охорони здоров'я. Достатньо згадати, що відбувалося на швейному підприємстві у Бангладеші фірми H&M, коли у нелюдських умовах у невеликому приміщенні працювала величезна кількість людей. А також діяльність транснаціональних компаній призводить до екологічних проблем, досить таки потужних екологічних проблем. Бо виводячи підприємства із своєї країни, брудне підприємство, його будують десь у Китаї, Індії або ще десь, і там починається забруднення території, якими нічим не контрольоване.
А коли ми говоримо про транснаціональні компанії, ми говоримо, що вони сприяють науково-технічному революції і сприяють науково-технічному прогресу. А що таке науково-технічна революція, ви бачите на екрані. Це якісний стрибок у розвитку продуктивних сил, перетворення науки на провідний чинник виробництва. Тобто ми з вами говоримо про те, що все більше наукові знання використовуються для створення необхідних речей для населення. Звісно річ, що науково-технічна революція приводить до того, що міняються взаємовідносини між людиною і природою. Відбувається процес трансформації суспільного індустріального суспільства. Внаслідок науково-технічної революції виникає багато нових професій, які все менше потребують використання фізичної сили, і все більше потрібна інтелектуальна сила. Ну, у вас тут є приклад. На заводі в одну зміну можуть працювати лише 10-20 осіб, а в конструкторському бюро цього заводу кілька сотень осіб. Одним з наслідків науково-технічної революції є те, що була підвищена продуктивність праці, і зміни відбулися у співвідношенні між зайнятими у виробництві та соціальній сфері. Зараз у соціальній сфері у багатьох розвинутих країнах зайнято значно більше людей, ніж у виробництві. Тобто соціальна сфера, сфера виробництва послуг, вони грають провідну роль зараз в великій кількості країн, таких як Сполучені Штати Америки, таких як Велика Британія, Німеччина і багато-багато інших. Знаєте, економіка зараз більш повертається до задоволення соціальних, культурних та духовних потреб людей. Ну, дивіться, приклад, комп'ютерні ігри. Начебто нічого такого дивного немає, але давайте поглянемо, які прибутки мають компанії, що займаються розробкою цього. Вони ж не виробляють нічого, вони створюють лише ці ігри, тобто матеріально нічого фактично не роблять, лише програмне забезпечення. Але все одно ми говоримо, що їх діяльність приводить до певних змін.
Коли ми говоримо про розвиток економіки наприкінці 80-х, у 90-х роках, ми перш за все говоримо про таку цікаву річ, як рейганоміка. Назва походить від імені американського президента Рональда Рейгана, який обіймав посаду з 1981 по 1989 роки. Сполучені Штати Америки кінця 70-х, початку 80-х років переживали не найкращі часи. Падіння економіки, криза – все це було характерно для цієї країни. Але завдяки перетворенням, що були зроблені Рональдом Рейганом, все ж таки вдалося підняти економіку Сполучених Штатів. І ті перетворення, що були зроблені, вони отримали назву рейганоміка. Основою для рейганоміки теоретичної були неоконсерватизм та неолібералізм. І отже, давайте розберемося, що таке неоконсерватизм. Це одна із провідних ідеологій сучасності, в основі якої є обмеження втручання держави в господарське життя. Тут для неоконсерватизму характерно те, що людина відповідає за себе сама і сподівається лише на власні сили без будь-якої допомоги держави. А для економіки буде характерно те, що відмовляється від макроекономічних принципів регулювання економіки, тобто держава не втручається в економіку, а відбувається процес приватизації державної власності, тобто вона із державної перетворюється у приватну, обмежується та частка валового продукту, яка перерозподіляється через бюджет, з'являється збалансований бюджет, тобто збалансованість є доходів та видатків, не можна витратити більше, ніж ти заробляєш. Створюються помірні податки для бізнесу і скорочуються соціальні програми, тобто <clears throat> виділяється значно менше грошей для допомоги бідним частинам населення. Тобто повинні сподіватися на власні сили, а не сподіватися на те, що держава вам просто так дасть гроші. Що стосується неолібералізму, то тут основні ідеї. Перше, що ринок є сама найефективніша форма господарювання.
І учасникам господарської діяльності треба створити максимальну свободу. Це за цією ідеологією, перш за все, скорочувались податки для бізнесу, соціальні програми скорочувалися, а отже, уряд зменшував свої витрати, давалося більше свободи підприємствам, підприємцям, вибачте, і проводиться досить таки тверда кредитно-фінансова політика. Як наслідок, Рейган орієнтувався на середній клас, тобто більшість американців, і сприяв активізації їх підприємницької діяльності. При Рейгані було зупинено економічну кризу, і долар по відношенню до інших валют стає стабільним і досить таки міцним. Ми говоримо, що рейганоміка мала позитивні наслідки, бо все ж таки відбувається процес впровадження ресурсозбереження, зменшується споживання нафти, газу, сталі. Вдалося досягти вищої ефективності суспільної праці, ростуть доходи американців і збільшуються ринки для збуту американських товарів. В США скорочується безробіття. Ну, про курс долара я вже вам казав. І як наслідок відбувається процес трансформації в Америці індустріального суспільства в постіндустріальне. Крім Сполучених Штатів Америки, кризу у 70-х роках переживала і Велика Британія. Особливо, коли при владі були лейбористи. Великобританію, як ви вже можете прочитати на екрані, називали хворою людиною Європи. Великий державний сектор, який постійно розширювався, конкурувати на світовому ринку своїми товарами Велика Британія не могла. На соціальні програми, на них витрачалися великі кошти. До того ж, Британська імперія колоніальна, вона розпадається. І коли у 1979 році до влади приходять консерватори, то уряд очолює ось ця жіночка, це Маргарет Тетчер, а вона Керувала консерваторами 11 років і проводила досить таки жорстку політику, яка називається тетчеризм. Слід зазначити, що ця політика викликала незадоволення серед більшої частини населення Великобританії, і більшість британців до Тетчер відноситься дуже-дуже негативно до цього часу. Особливо в тих районах, де були закриті державні підприємства. Тетчеризм – це фактично той же самий неоконсерватизм, але з британськими особливостями. Основні напрями внутрішньої і соціально-економічної політики Тетчер були наступними. Створення бездефіцитного бюджету і заохочення приватного підприємництва. Як наслідок, податки на прибуток скоротили майже на 12 мільярдів доларів. Відбувається процес денаціоналізації і приватизації, тобто перехід великих підприємств з державних рук до приватних. Прикладом може слугувати британська залізниця, де зараз проїзд коштує, ну, наприклад, з Лондона до Единбургу на залізниці дорожче, ніж літаком. Наступне. Держава підтримує фінансово лише рентабельні і наукоємкі підприємства. Ті підприємці, які вводили новітні технології, отримували пільги, сприяли створенню здорової конкуренції. Головним стало все ж таки розвиток середнього та дрібного бізнесу. Також Британія захищала транснаціональні компанії. Причому в цих транснаціональних компаніях британський капітал відігравав дуже серйозну роль. Велику кількість муніципального житла, яке створювалося у 70-х роках, було продано, тобто державного житла. Освіта стає більш комерціалізованою.
Права профспілок були обмежені, особливо що стосувалося страйків. Звісно річ, що це викликало незадоволення серед населення. У 1982 році відбувається військовий конфлікт з Аргентиною за Фоклендські острови, і цей конфлікт завершився дуже-дуже вдало. А це призвело до того, що, незважаючи на непопулярність реформ, рейтинг консерваторів був досить таки високим. У 1990 році Маргарет Тетчер пішла у відставку, і новим лідером стає її однопартієць Джордж Мейджор. Але консерватори, які протрималися досить таки довго, до 97-го року, були змушені відмовитись на користь лейбористів на чолі з Томі Блеєром. Ну, те, що Тоні Блеєр був наймолодшим прем'єр-міністром Британії, то одна справа, але він почав проводити соціальні реформи, він намагався вирішити конфлікт у Північній Ірландії і обіцяв знизити податки. Все це призвело до того, що Тоні Блеєр і лейбористи ще двічі вигравали на парламентських виборах. Але на початку 21 століття з'явилася досить таки велика кількість проблем. Перш за все, це расова проблема, бо відбувся великий наплив емігрантів, перш за все, з африканських та азійських країн. І, звісно річ, що корінні англійці були незадоволені, британці точніше, тим, що з'являються ці мігранти. І, звісно річ, що ще одна проблема – це конфлікти між роботодавцями і найманими робітниками. Але все це не мало великого значення, якщо глянути на економіку Британії. Вона стрімко розвивалася. Кредити на житло були дуже низькими, а соціальні виплати збільшилися, державні школи та лікарні отримують значно більше коштів на свій розвиток. І, звісно річ, що значення реформ Тоні Блера було дуже, дуже важливим для Великобританії. Але коли ми говоримо про особливості розвитку, то звертаємо увагу на такий термін, як соціальне ринкове господарство. Ви бачите визначення на своїх екранах. Це устрій соціально-економічного та політичного життя країни, за якого свобода ринку поєднується із принципом соціального вирівнювання і перерозподілу державою доходів на користь непрацездатних і малозабезпечених. Тобто держава контролює правила вільної конкуренції та ціноутворення, бореться з монополіями, тобто проводить антимонопольну політику. Держава гарантує та охороняє приватну власність, і держава здійснює активну соціальну політику. Одним з прикладів такого соціального ринку господарства є Швеція. У Швеції досить довгий час при владі були соціал-демократи. І саме вони створили так звану шведську модель. А інколи її ще називають скандинавською моделлю, бо вона розповсюджена і у Данії, і у Норвегії, і у Фінляндії. Кожен громадянин, точніше, не громадянин, кожен підданий, бо Швеція є конституційною монархією, не будемо про це забувати. У Швеції має рівні можливості в житті суспільства. І ці можливості направлені на розвиток особистості. Держава надає або безкоштовні, або дешеві послуги у найважливіших сферах. Тобто ці послуги є, а далі ви можете розвиватися, як вам заманеться. По-перше, є допомога дітям, є безкоштовна шкільна освіта та харчування саме для дітей. Це забезпечення всім необхідним людей похилого віку, а це надання помешкання, якщо його немає. <coughs> Розвивається сфера відпочинку. Була сформована єдина система охорони здоров'я, єдина система освіти. Була створена широка мережа дитячих шкіл та садків. Тобто все направлено не лише на те, щоб розвивати економіку, а й допомагати населенню.
Коли ми говоримо про соціально-економічну модель розвитку, то, звісно, річ, виникає питання, а як буде розвиватися Україна, що не обере? Це питання стоїть дуже-дуже гостро. І, звісно річ, багато прибічників саме шведської моделі. Як воно буде в подальшому, сказати дуже-дуже важко. Перш за все, нам треба перемогти у війні. Але якщо ми дивимося на Швецію, то Швеція довгий час не входила до жодного військового блоку. Зараз Швеція подала заяву на вступ до НАТО. І Швеція фактично більшу половину 19 століття, 20 століття проводила політику активного нейтралітету. Але це не заважало Швеції витрачати кошти, великі кошти на забезпечення обороноздатності країни. І зараз Швеція надає і грошову допомогу, і надає свою техніку Україні. Це ми теж не будемо забувати. А коли ми дивимося на рівень життя у Швеції, то він вищий за середні європейські показники. І це теж дуже-дуже важливо. Отже, домашнє завдання у вас — опрацювати параграф 5. Я хочу, щоб ви з'ясували, які транснаціональні компанії представлені на ринку України. І подумайте, чи є це на користь України, чи на користь економіки України, чи не на користь України. Одну транснаціональну компанію я назову, її вже мені називати не треба. Ви записуєте їх у зошит. Це Макдональдс. Це транснаціональна компанія. Дякую за увагу. Хай щастить. Працюємо далі.